Вітаю всіх семикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює геометрію 7 класу. Наша сьогоднішня тема – рівнобедрений трикутник, дуже важлива тема, і ми зразу починаємо з того, що пригадаємо класифікацію трикутників за сторонами. Нам ця класифікація відома з 5 класу. Трикутник, <coughs> у якого дві сторони рівні, називають рівнобедрений трикутник. Трикутник, усі сторони якого різні за довжиною, називається різносторонній. Трикутник, усі сторони якого рівні, це рівносторонній трикутник. І ми з вами в 5 класі для рівнобедреного трикутника визначали, як називаються сторони рівнобедреного трикутника. Рівні сторони рівнобедреного трикутника називають бічними сторонами, а його третю сторону основою. На нашому малюнку рівнобедрений трикутник АБЦ, у нього АБ основа, а АЦ і БЦ рівні між собою бічні сторони. Ви бачите, що рівні між собою бічні сторони позначені одним штришком, тобто ми підкреслюємо на малюнку, що АЦ дорівнює БЦ. І ми зразу з вами почнемо з дуже і дуже простої задачі. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 8 см, а бічна сторона 7 см. Знайти периметр трикутника. Хочу сказати, що фактично це усна задача для більшості учнів, але її треба навіть усно правильно зробити. А я в цій задачі, я все-таки хочу її зробити письмово, по-перше, а по-друге, я хочу вас навчити малювати рівнобедрений трикутник, використовуючи наш зошит у клітинку. Пропонується це робити в наступний спосіб. Ми маємо основу розташувати горизонтально і маємо основу зробити такою, у якої буде парна кількість клітинок. Ну, наприклад, 6 або 8, або 4. Трішки в мене криво поїхало. Давайте рівнесенько я зроблю. Ну, я зроблю 6 клітинок основу. Потім ми знаходимо середину основи. Ну, нехай буде червоно. Знаходимо середину основи. Ось вона, я її так умовно позначу, щоб воно трішечки було видно. І цю точечку, яка є серединою основи, ми на якусь кількість клітинок піднімаємо вгору. Ну, я от підняв на 5 клітинок, наприклад. Якщо я тепер з'єднаю отриману точку із вершинами основи, то я отримаю рівнобедрений трикутник. Ви можете натиснути паузу, аналогічним чином зробити малюнок і взяти лінійку і пересвідчитися в тому, що АС буде дорівнювати БЦ.
Давайте ми прямо на малюнку позначимо, що нам дається. Основа 8, а бічна сторона 7. Ну, сантиметри я не пишу, якщо ваші вчителі просять вас писати на малюнку сантиметри, пишіть, будь ласка. Тоді <coughs> периметр трикутника – це сторона 8 плюс дві сторони 7, це буде 8 плюс 14, це буде 22 сантиметри. Буде відповідь, супер проста задача. Що хочу сказати? Перше, навчив вас малювати рівнобедрений трикутник на цій задачі, вже добре. По-друге, цілком можливо, що ваші вчителі вам дозволять такі задачі розв'язувати без малюнка. Я, в принципі, учням дозволяю. Інша справа, що коли ви розв'язуєте без малюнка, я дуже багато разів зустрічав, що учні пишуть периметр 8 додати 7 дорівнює 15. І вважають, що вони праві. Вони забувають про те, що бічна сторона 7 см, у нас у трикутника дві бічні сторони, кожна по 7 см, і це треба враховувати. Тому навіть такі маленькі, простенькі задачі, маленькі по діях, усні задачі, ну, на жаль, можна припуститися помилки. Продовжимо нашу тему і пригадаємо в теоретичному матеріалі відоме вам з п'ятого класу означення трикутники, усі сторони якого рівні, такий трикутник називають рівностороннім. Бо наша наступна задача дуже простенька, теж фактично усна, про рівносторонній трикутник. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює 24 см, знайти довжину сторони. Ну, на сьогоднішній день намалювати рівносторонній трикутник у зошиті так, щоб він був дійсно рівносторонній, ви точно не можете. Тобто ви можете, ну, приблизно намалювати, якщо вчитель вимагає малюнок. У мене засобами Paint я це можу зробити. Інша справа, чи воно нам треба буде, ну, може треба, не знаю. Ну, давайте, ну, так, який нібито, ні, це в мене не вийшов рівносторонній. Ну, засобами Paint можу зробити, Ctrl треба натиснути, <clears throat> або Shift правий. Інша справа, що я вважаю, що це не треба. Три рівні між собою сторони, периметр 24. Якщо я позначу А сторона трикутника рівностороннього, ну, то А знаходиться, якщо ми периметр поділимо на 3, маю сказати, що такі задачі були і у п'ятому класі. Тобто це задача теж усна, але я вам мав її нагадати, і ми дуже швидко вирушаємо до задачі третьої. Третя задача – периметр рівнобедреного трикутника АБМ з основою АБ 20 см. Я вже заготував малюночок, мені тільки залишається уважно розставити вершини. АБ основа пропонує автор, М, відповідно, та вершина трикутника, яка лежить проти основи. Ми можемо записати, що периметр трикутника АБМ 20 см і за умовою АМ 8 см. Оскільки АМ 8 см, трикутник рівнобедрений з основою АБ, то сторона БМ дорівнює стороні АМ і також дорівнює 8 см. Тоді для того, щоб знайти невідому сторону АБ, ми повинні від периметра трикутника АБМ відняти дві рівні між собою сторони. Ну, я так і напишу 2 на А. Міг зразу, міг БМ не знаходити. Тобто я показую, ну, таке найбільш розв'язання, яке, ну, щоб було найбільш зрозуміло більшості учнів. Отже, відповідь 4 см. Можна було це <clears throat> першу проміжну дію, можна було, мабуть, зробити усно, не знаю, чим вам ваші вчителі дозволять це робити саме усно. Отже, давайте ми такий проміжний підсумок. Була задача перша, давалася бічна сторона і основа знайти периметр. Була задача третя, периметр і бічна сторона знайти основу. Тому всі здогадалися. Я думаю, що наша четверта задача – це дається периметр основа знайти бічну сторону. Думаю, здогадалися. Давайте я АБЦ позначу. Ось вони рівні сторони. Периметр трикутника АБЦ 16 см, його основа АБ 4 см, а нам <clears throat> треба знайти бічну сторону. Оскільки бічні сторони рівні між собою, а це дорівнює БЦ, то безумовно доцільно знаходити так: від периметра відняти основу і поділити на 2. Отже, ми отримаємо 12 поділити на 2 – 6 см. Відповідь я безумовно запишу. Ну, хочу сказати, що цю задачу, подібний клас задач, подібний вид задач, я бачив багато разів учні розв'язують з іксом.
4 плюс х плюс х дорівнює 16. Розв'язують це рівняння. Ну, я нічого поганого в цьому не бачу, це трішечки довше, безумовно. Якщо розв'язати правильно, нічого поганого тут немає, просто довше. Головне розв'язати правильно. На мою думку, скажімо так, арифметичний спосіб краще. І хочу підвести тепер підсумок чотирьох задач. Ми з вами розглянули задачі, чотири задачі, які розв'язуються арифметичним способом. Повернемося до нашого теоретичного матеріалу. Далі нас чекає властивість рівнобедреного трикутника. Вона називається властивість кутів рівнобедреного трикутника і полягає в тому, що у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. На нашому малюнку АБ основа рівнобедреного трикутника, АС і БЦ бічні сторони. Ця теорема стверджує про те, що кут А дорівнює куту Б. Наслідком з цієї теореми є те, що у рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Ну, ми з вами, ті, хто вчилися за моїми підручниками у п'ятому класі, ті знають, що в п'ятому класі прописано, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів, і на такому примітивному рівні подано декілька задач. Через декілька параграфів у сьомому класі ми розглянемо цю найважливішу теорему сьомого класу, будемо розв'язувати величезну кількість задач. І в тому параграфі ми будемо спиратися, в тому числі на ті властивості, застосовувати ті властивості, теорему та наслідок з неї, яку ви бачите на екрані. А поки що ми розглянемо задачу на доведення. Задача цікава, і я цю задачу спочатку дам у найбільш загальне доведення, щоб цим доведенням могли скористатися учні, які навчаються за різними підручниками. Отже, BF і FC бічні сторони, я їх зразу позначу. Кут, доведіть, що кут АБФ дорівнює куту ДЦ. Задача дуже проста. Я буду поряд писати за властивістю кутів рівнобедреного трикутника. Ми можемо сказати наступне. Я візьму червоний. Ми можемо сказати, що оцей кут дорівнює цьому куту. Давайте я це напишу. Кут FBC дорівнює куту FCB. Друге.
Давайте розглянемо тепер ті кути, рівність яких нам треба довести. Ми ж повинні зрозуміти, до чого нам прагнути. Кут АБФ дорівнює, перепрошую, 180 градусів мінус кут FBC, властивість суміжних кутів. В той самий час кут DCF, давайте як в умові, дорівнює 180 градусів мінус кут FCB. Аналогічно. А ми з вами у першому пункті нашого доведення казали про те, що кут FBC дорівнює куту FCB. Як я згадував в одному з уроків, як казали древні математики, якщо від рівних відняти рівні, отримаємо рівні. Тому кут АБФ дорівнює куту DCF. Можна застосувати тут древню римську фразу, переведену на українську мову, що і треба було довести, можна написати просто доведено. Отже, задачу я довів, задача дуже простенька. Тепер буде коментар. Вся справа в тому, що, на моє щастя, <laughs> мої фільми, можливо, одним оком, не так ретельно, як ви, дивляться і вчителі, в тому числі дуже і дуже хороші вчителі. Тому я хочу тут подякувати чудовому київському вчителю математики пану Олексію Дем'яненко. Продивившись один з моїх відеороликів, він зробив дуже важливе зауваження, що непогано мені було у параграфі 5 суміжні кути. Як ми вже згадували сьогодні суміжні кути, сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Крім тих двох наслідків, які є з цієї теореми, додати ще третій наслідок. Кути суміжні до рівних кутів є рівними. Дякую пану Олексію. Цей наслідок війде, я сподіваюся, у підручник «Геометрія 7 клас 24-го року видання». Сподіваюся, що буде видано. І таким чином, враховуючи це зауваження, ну, це задача фактично усна. Тобто це перший крок ми робимо, перший крок ми цей робимо, вказуємо на властивість кутів кажемо про те, що ми знаємо, що за властивістю кутів рівнобедреного трикутника два червоні кути рівні, і за наслідком робимо висновок зразу. Тому ще раз хочу подякувати шановному пану Олексію. Важливе зауваження. І мій підручник покращить, і, скажімо так, полегшить життя при доведенні багатьох математичних фактів.
Ну що, задачі, що розв'язуються арифметичним методом, ми розглянули. Задачу на доведення. <laughs> Одну, я казав, у нас в уроках не буде багато задач на доведення. Задачі на доведення розглянули. Ну, думаю, що всі здогадалися, що прийшов час розглянути задачі, які розв'язуються алгебраїчним методом. І така задача шоста вже на ваших екранах. Периметр рівнобедреного трикутника 30, знайти довжину його сторін, якщо основа удвічі менша за бічну сторону. Ну, якщо основа удвічі менша, то краще саме те, що менше, позначати іксом, а Б це х сантиметрів, зробити логічний висновок, що бічна сторона відповідно удвічі більше, тобто АС дорівнює БЦ дорівнює 2х сантиметрів. Можна, я дозволяю учням, вже багато разів казав, це писати отут, ну це така перша задача, це перший етап. Другий етап. Складаємо рівняння периметр 30, я вже рівняння не коментую, х дорівнює 6. Що таке 6? По-перше, це одиниця вимірювання сантиметри. По-друге, це АБ. Що треба, щоб знайти? Автор просить знайти довжини сторін. АС дорівнює БЦ дорівнює 2 на 6, 12 сантиметрів. Хочу зауважити, що якби ми йшли таким шляхом, що основа удвічі менша за бічну сторону. Якщо б ми бічну сторону позначили іксом, основа в два рази менше, тобто х поділити на 2, задача, безумовно, ми б також розв'язали цю задачу, але просто рівняння дробами, ну, трішечки незручно, але нічого страшного. А наша друга задача, до якої я вже теж малюнок заготував, бічна сторона на 6 см менша за основу. Бічна сторона на 6 см менше. Тобто, якщо я основу позначу х сантиметрів, а бічна сторона на 6 менше, тому бічна сторона і АС, і БЦ буде х мінус 6 сантиметрів. Знову таки, ми маємо скласти, можна підписати, давайте підпишемо. Х додати х мінус 6 додати х мінус 6 дорівнює 30 см. І маємо рухати цю чудову задачу на фініш. 3х мінус 12 – 30, 3х дорівнює 42, х дорівнює 14. Що таке 14? Одиниця вимірювання сантиметри – це АБ. Ну, це давайте другий крок, а це буде третій.
АС дорівнює БС дорівнює 14 мінус 6 дорівнює 8 см. Ну, тепер нам треба грамотно написати відповідь. До першої, я буду підглядати, до першої задачі сторони 6 см, 12 і 12, а до другої <clears throat> задачі 14 см, 8 см, 8 см. Ну, перед нами, шановні учні, технічна задача, абсолютно технічна, абсолютно стандартна. Повірте, або в самостійній у вас буде, або в контрольній такий тип, можливо, і там, і там. І ще одна типова задача. Основа і бічна сторона рівнобедреного трикутника відносяться як 2 до 5, а його периметр дорівнює 48 см. Знайти сторони А, Б, С, тобто основа АБ відноситься до АС як 2 до 5. Як ми знаємо з 6 класу, в такому разі нам доцільно ввести позначення. Тоді АБ ми можемо позначити 2х сантиметрів, зразу можу на малюнку підписати, а бічна сторона, а в нас дві рівні між собою бічні сторони, АС і СБ, 5х сантиметрів. Можу теж позначити на малюнку. Ну, задача вже фактично розв'язана. Так? Тобто рівняння складаємо. Інша справа, що в цій задачі, коли ми знайдемо х, а х це 4 см, то ми ще жодної сторони не знайшли, бо АБ це 2х 8 см, а АС і БС це по 5х, тобто по 20 см. Я буду писати відповідь. Теж, шановні учні, абсолютно стандартна задача, як то кажуть, <laughs> нічого ексклюзивного в цій задачі немає. Ну і наша крайня задача на сьогодні. Дві сторони рівнобедреного трикутника відносяться як 3 до 4, а його периметр дорівнює 110 см, знайти сторони трикутника. Ну, тут у нас є підказочка. Автор робить підказочку, скільки розв'язків має задача. Хочу звернути увагу на цю підказочку, але також я хочу звернути увагу на те, шановні учні, що ваші шановні вчителі під час контрольних самостійних робіт або при розв'язуванні задач в класі цю підказочку можуть і не давати. Тому ви повинні здогадатися, що задача, мабуть, раз автор таке питає, ну, мабуть, не один. Давайте уважно читати задачу. На перший погляд здається, що ця задача дуже схожа на попередню. 2 до 5, 3 до 4, ну яка різниця?
Але у задачі сьомій основа і бічна сторона відносяться як 2 до 5, а тут дві сторони. Чи це основа до бічної сторони, чи це бічна сторона до основи? В цій задачі в умові немає. Тому ми повинні розглянути два випадки. Раз, два випадки. Я можу собі зразу підготувати другий малюнок. Я його підготував. Так, тільки я підготував, щось воно скопіювалося не дуже добре. Ось, два випадки. Або основа до бічної сторони 3 до 4, або навпаки. Ну, давайте перший випадок. Я зараз так і напишу. Це в нас перший випадок. Червоним напишу. Це буде другий, до нього я ще не дійшов. І в першому випадку нехай АС до АБ як 3 до 4, тобто бічна сторона до основи як 3 до 4, тоді ми можемо позначити АС і БС як 3х сантиметрів, а АБ 4х сантиметрів. Зразу це все на малюнку, гірше не буде. Тоді 3х плюс 3х плюс 4х 110. Я вже тут напишу 110, х дорівнює 11 сантиметрів. Тоді в нас АС дорівнює БС 3 на 11 33 сантиметри, а АБ дорівнює 4 на 11 44 сантиметри. Це перший випадок. А другий випадок навпаки, коли в нас АБ до АС відноситься 3 до 4. Тобто АБ ми можемо позначити 3х сантиметри, а дві рівні між собою бічні сторони по 4х сантиметри на малюночку, щоб було легше, рівняння 11х 110, х в цьому разі дорівнює 10 сантиметрів. Тоді ми виходимо на фініш цієї задачі. АБ це 3 на 10 30 сантиметрів, АС дорівнює БС чи 4 на 10 40 сантиметрів. Як грамотно записати відповідь?
У таких задачах грамотно запишемо відповідь так. Знайти сторони трикутника. Перший раз ми знайшли 33 см, 33 см, 44 см, або другий раз ми знайшли 30 см, 40 см, 40 см. Ну, оскільки автор <clears throat> питає, скільки розв'язків має задача, на це питання теж треба дати відповідь. Задача має два розв'язки. Ну, я б сказав так, що задача має дві геометричні можливості, два малюнка, які відповідають умові, два трактування, які відповідають умові. Ми повинні розглянути два випадки в цій задачі. Тому такі задачі можна називати багатоваріантні, тобто коли ми повинні розглянути кілька випадків. Ну, такі задачі не так, щоб дуже часто, звичайно, але нам будуть зустрічатися, я буду намагатися подібні задачі вам показувати. Задача в нас була крайня, але в нас залишився невеличкий шматочок теоретичного матеріалу, який я вам покажу. Він називається ознака рівнобедреного трикутника. Ознака рівнобедреного трикутника полягає в тому, якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Зауважимо, що ця теорема є оберненою до теореми про властивість кутів рівнобедреного трикутника. Якщо трикутник рівнобедрений, кути при основі рівні два кута, і якщо два кути рівні, то він рівнобедрений. Якщо на нашому малюнку кута дорівнює куту Б, то <clears throat> під час доведення цієї теореми доводиться, що АС дорівнює БЦ. Наслідок, якщо у трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Пропонується у підручнику розглянути задачу. На малюнку дається кут 1 дорівнює куту 2, довести, що трикутник КЛМ рівнобедрений, дуже проста задача. Кут КЛМ дорівнює куту 1 як вертикальний, кут КМЛ дорівнює куту 2 як вертикальний. У трикутнику КЛМ два кути між собою рівні, оскільки 1 і 2 рівні, то відповідно рівні КЛМ і КМЛ. А раз у трикутнику два кути між собою рівні, то за тією ознакою, яку ми розглянули на попередньому слайді, трикутник КЛМ рівнобедрений. Ось така задача розглянута в підручнику. Ми інколи, скажімо так, будемо для доведень застосовувати, але будемо застосовувати цю властивість і для задач, в якій треба щось обчислити. А наш будь-який урок закінчується домашнім завданням. Ось на ваших екранах перші 5 задач, 5 з малюнком, 6, 7 і 8. 6, 7 і 8. Єдине, що тут трішечки вже до кінця краю екрану дійшло.
Шановні учні, я сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Ви мені про це інколи пишете. Допомагає вам, в тому числі і отримувати хороші знання, і отримувати хороші оцінки. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Ставте, будь ласка, дзвіночок, щоб було вам нагадування, приходило вам на e-mail, що викладений новий ролик, в залежності від того, цікавий він вам чи ні, ви зможете його переглянути. До побачення.